Дивіться, які зараз будуть зміни в поведінці Діни. Зустрічала, раділа, підставляла животик. Тільки я достала телефон для зйомок. Все, дівушка пішла в свій вольєр. Все, все. Вона папараців не любить всяких там, да, Діна? А ви чого не виходите? Виходьте, відкрила ж вас уже. Радієте. Так радійте, а що, жарко, да, не хочеться гуляти. Зюзя, виходи. Ось Герда вийшла опять в вольєр. А що такое, девочки? Зюзечка, що такое? Що, гуляйте? Зараз Бімка пробіжку зробить і підуть гулять інші. Зюзя вийшла, молодець. Герда, що таке? Виходимо, виходимо. Подросточок. А що, що ми такі прям домашні? Тільки що кричали, що випускай нас, відкривай, відкрила, і що ми сидимо? Вийшли, носа поткнули, там жарко і сидимо? Улибаємося мені тут. Да, Герда, улибаємося? Подросточок, виходь. Бо поки Грей гуляв, ти ж був закритий. Так, да? Ну, бригадка обход делає, Бім бігає, а каштанчик закритий гавкає. Та да, жарко. Жарко щось у нас. Це хорошо, що жарко. Ну, вони ще не вилиняли толком, Зюзя воду п'є. І їм, мабуть, трошки в їхніх шубах жаркувато. Зараз буду випускати інших.